Замулена та брудна зі слабкою течією. В такому стані вже не один рік знаходиться головна водна артерія міста – річка Устя.
В замулених водоймах, от, то дуже мало є кисню. І тому у нас от літом, це от липень, серпень, зазвичай йде багато риби тут гине. Вона вся дохла плотва отак спливає. От.
В мулі полює на мешканців Усті ще й ротан. Василь продемонстрував і нам цю хижу рибу. Еколог розповідає, місцем проживання ротан обирає саме забруднені водойми.
Якщо навіть вся інша риба тут повиздихає, то цей ротан, він тут буде ще довго жити. Він хижак, він знищує, ну, їсть ікру інших видів риб.
Не один рік проблеми Усті намагаються вирішити чиновники. І кожного разу далі слів справа не йшла. Вже традиційно і цього року пообіцяли почистити річку. Проект по відновленню Усті розробляють фахівці Національного університету водного господарства та природокористування.
На першому плані це відновлення річки Устя від Басового Кута, від вулиці Басівкутської до вулиці Степана Бандери. Необхідно розчистити заплаву. Все зараз там заросло, там більше тисячі дерев, які необхідно яким чином утилізувати, і особливо ті, що впали в воду, в річку. Наступне – це потрібно стабілізувати саме русло, тобто закріпити його береги. Тут вже питають, яким чином. Ми вважаємо, що найкраще це природні матеріали, які, вірніше, поєднуються з природою нормально, це не бетон.
Укріпити береги фахівці пропонують геотекстилем, щоб вздовж річки змогла рости трава. А ще русло водойму від Басового Кута до вулиці Степана Бандери поглиблять. Адже сьогодні найбільша глибина Усті сягає лише півтора метри.
В планах міських чиновників не лише почистити русло річки. Аби контролювати рівень води в Усті, відремонтують і два шлюзи в районі Басового Кута та кафе «Венеція».
Затворами, які є, ми не можемо регулювати витрату і, скажімо, промивати русло самої річки. Дали таку пропозицію, і міськвиконком погодив це, що розробити нові сучасні гідротехнічні споруди, які б дозволяли робити попуски води. А попуски води – це хоч щось воно змиває, промиває, щищає русло.
Окрім того, фахівці кажуть, Устя фактично перетворилася на канал, а тому плити, якими обкладено її русло в центрі міста, потрібно демонтувати. Однак це поки що в далекій перспективі. А тим часом міський голова Рівного обіцяє, що перші роботи по відновленню Усті розпочнуться вже влітку. Гроші виділять з природоохоронного фонду, а вартуватиме все більше десяти мільйонів гривень.
Найбільше коштів і найважливіше ми закладаємо на те, щоб будувати по місту каналізації, щоб септики не були сканалізовані в річку Устя. Тому що ми своїми руками, своїми стоками, своїми, я вибачаюсь, відходами просто нищимо цю свою річку. Плануємо в цьому році влаштувати два, ну фонтанами не можна сказати, два штучних аератора води, Один буде в районі Степана Бандери, другий нижче, щоб коли дуже жарко, аерувати спеціально воду, щоб не задихалась риба.
Еколог Василь Черенков каже, якщо за відновлення водойми не взятися зараз, потім може бути пізно.
Важливо в цій ситуації, да, якщо буде цей проект запущено по очистці Усті, щоб ці гідротехніки працювали разом з екологами. Бо і ті необхідні, і ці необхідні. І якщо вони навчаться між собою працювати, бо ми то серйозний вплив на природу здійснили, і нам тепер треба нести за це відповідальність.
Тетяна Климчук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».